Русское аніме ком'юніті в Україні. Риганули? Я тоже. Так, ви все правильно почули, я не придумав це після чашечки цікавого чаю чи випадково з'їденого мухомора. Цей вимираючий вид девіації досі ще існує. І це я не говорю про рандомних людей, що по тим чи іншим причинам досі знаходяться або знаходилися у бульбашці російськомовного аніме ком'юніті. Я цим людям співчуваю і бажаю найскорішого переходу на світлу сторону сили. А от саме те ком'юніті, звісно ж, безжально засуджую. Тому закликаю підписатися і поставити вподобайку цьому відео, щоб очиститися перед всіма аніме богами. Да, он аквочка стоїть, помоліться їй. Українізуйтеся. От, дякую. В цьому випадку я говорю про цілеспрямовані спільноти наглих, відбитих на голову деганів, які на четвертий рік повномасштабної війни з забордюрною вимірацією вирішили провести такий собі шабаш, уявіть собі, в Києві, і назвати його гучним таким потужним словом «фестиваль». Звісно ж, цей фестиваль був на 20,5 калік. Що не дивно, бо у нашому ком'юніті та й навіть суспільстві таке не толерується. Проводити вони його, звісно ж, вирішили, вгадайте де, даю варіанти відповідей. Варіант А – в переході метро біля ларька з пирожками, варіант Б – на забросці в обнімку з бомжами і варіант В – у лісі. Даю вам 5 секунд на роздуми, пишіть у коментарі, а поки пропіарю свій ТГ-канальчик з мемчиками, артиками і моїми думками. Підписуйтесь. Так, у мене ще є час. Як вам спалося? Що їли? Я от піцу недавно приготував. Да. Так, все. Час вийшов. Ну як, вибрали варіант? Прекрасно. З них трьох правильним був варіант В у лісі. Бо що? Бо правильно, єсть давня російська приказка. Глазатого партизана в лісу не видно. Як то кажуть, побоялися вони трошки за свої личка, щоб не получить пі... І вирішили провести то все у лісі, десь під Києвом. Ще для перестраховки фотки звідти вони повиставляли вже постфактум. А то ж мало лі, осінтери ще вичислять і прийде натовп добрих людей, які захочуть попрописувати лоу-кіки. Да. З цікавого у них навіть була яка-не-яка святкова програма. Увага! Косплей-дефіле, натхненне російським і не тільки контентиком, зачитування легендарних цитаток з ВКонтактіка, танці з бубном, русские пісні, обговорення різного російського говна і, звісно ж, фотосесія з їх щасливими тейблами, які вони благополучно виклали в інтернети.
Поехали с нами домой. Там хорошо.
Генії. Генії.
Нічого не скажеш. Штірліц ніколи не був так близок к провалу, але запашок з його штаніни чувствувався сполна. Звісно ж, я ні їх контору, ні їх тейбли показувати не буду, щоб лишній раз не популяризувати. Та й загалом незаконно це трошки. Хто захоче, той знайде. Мало ли що у них там в голові, ну самі розумієте, да? До речі, по останній інфі вони свою групу все ж закрили від загалу, тому да, здоров'я і гарного дня їм вже, на жаль, не побажаєш. Ну так і що, скажете ви мені, поплясали з пару десятків юних довбограїв на кістках і розійшлися. Чого бубніть ото, ти що, хайпуєш, аніукр? Звісно ж хайпую, але з благою ціллю. Ви, може, не поняли, але це ніфіговий такий прецедент. Вдумайтеся тільки, що вперше з початку повномасштабного вторгнення подібного виду ком'юніті почали давати про себе знати. Весь проросійський двіж починається з малого, з груп по інтересам, вечора Пушкіна, клуби русской музики, от такі от русські аніме ком'юніті. А потім бац, і у вас під боком стається реванш малоросійських великоросів. Класно ж, да? Ні, не класно. Я б, звісно ж, хотів, щоб такими кейсами займалася СБУ, але, як ви вже знаєте, у нашій країні лямку на своїх потужних плечах може тягнути лише активне суспільство. Так, я все розумію, я, звісно ж, очікую післявоєнний відкат якоїсь долі українізації, але ж, блядь, не так швидко, ну. Ще війна не вспіла зупинитися, а подібного роду шалапаї вже підіймаються з колін. І у мене є підозри, що не самі по собі вони це все роблять. Є у мене припущення, що російські спецслужби не сидять на місці і працюють з усім матеріалом, який у них є. Так, навіть з таким. І, звісно ж, спонсорують подібні акції задля дестабілізації ситуації всередині країни. Благо, як я вже й казав, у нас є активна частина суспільства, яка цьому протистоїть. До речі, про неї. Ви думали, у мене для вас не буде хеппі-енду? Звісно ж буде. Але спочатку я б хотів би подякувати моїм вельмишановним меценатам за підтримку. Дякую, що ви у мене є. А якщо й ти, так, ти хочеш долучитися і підтримати мене гривнею, то всі посилання знайдеш у описі. Платна підписка або донат, неважливо, головне підтримка. Дякую. Так от, загалом все було швидко. Як тільки наше україномовне ком'юніті про то все дізналося, зразу ж пішло наводити порядочок і бажати гарного дня тим надрозумним телепузикам. Телепузики, звісно ж, такого двіжу не зацінили, злякалися, панічно почали тицяти в телефончики своїми маленькими руцями і робити все, що можна і не можна, приватним. Повидаляли вони також фотки і відосики, але, як то кажуть, в неті фотки не горять, а тому інфи на них назбиралося достатньо. Ой, як же хотілося, щоб ними займалися спецслужби, як я вже й казав, але сумніваюся, що це станеться.
На жаль, але в них тепер точно з'явиться багато фанатів і шанувальників, які, якщо що, з радістю захочуть сходити на їх сходани, але, звісно ж, з нюансиком. Надіюся, після цього двіжу бажання їх робити у тіліпузиків точно гарантовано відпаде. Також, не втрачаючи нагоди, деяким моїм підписникам я хочу сказати таке. Виходьте з-під впливу російської медіасфери загалом, дивіться поменше їх блогерів, фільмів та аніме в їх озвучці. Я знаю, що вам буде по-любому дуже 100% тяжко і незвично, але долучайтеся до україномовних ком'юніті різного штибу, хоч то аніме, ігри, фільми і так далі. Дивіться україномовних блогерів і так мало-помалу ви від того відійдете. Не забувайте, що у всьому є свої сенси, і навіть якийсь рандомний петрушка з-під Саратова, що веде канал по танкам, може ніфігово вам пропихувати типову російську пропаганду або банально їх наративи та рабський уклад життя. Не ведіться на це і ставайте частиною того самого активного суспільства, а не мовчазної сірої маси. Зараз йде війна не тільки на полі бою, а й за розуми громадян, з яким результатом ми з неї вийдемо, залежить тільки від вас. Тож дякую, що дивилися це відео, пишіть у коментарі, що думаєте на рахунок цієї теми. Чи все правильно було зроблено, чи загалом треба подібне висвітлювати. Бо, як я поняв, про цю ситуацію розказав по суті тільки я і десяток ТГ каналів ще з місяць тому. Да, настільки я актуальний. Загалом підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте і найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.
Щури попереду, позаду таргани і мандавошки. Вся ця блядська нечисть з усіх боків повзе на Україну. Тримайся, друже. Я передбачаю, що таргани всіх мандавошок поїдять, а пацюки закусять тарганами і самі здохнуть. Це закон природи. Ще Дарвін бородатий нас учив, що всі потвори врешті-решт зникають. Натомість все красиве і розумне, як ми з тобою, залишається. Тож нахуй песимізм.